Слава Богу. Продовж зібрання ще зачитаємо друге Коринтян, десятий розділ, з третього тексту таке слово. «Ибо мы, ходя во плоти, не по плоти воинствуем. Оружия воинствования нашего не плотские, но сильные Богом на разрушение твердынь. Ими ниспровергаем замыслы и всякое превозношение, восстающее против познания Божия, и пленяем всякое помышление в послушание Христу». Також зачитаємо, давайте ще Господнє вчення, яке записано Єфесянам, шостий розділ, з десятого тексту. «Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Облекитесь во всеоружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских. Потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века этого, против духов злобы поднебесных. Для этого примите все оружие Божие, дабы вы могли противостать в день злой и все преодолевши устоять». Дух Святий нас навчає через святу свою книгу, що в нас, людей Божих, в Церкві Божій, є війна духовна. Є війни на планеті і фізичні, де воюють держави між собою, і ми це не раз чуємо і бачимо. А Писання Святе відкриває, що в людей віруючих в церкві війна не плотська, як ми прочитали до Коринтян, «Ибо мы, ходя во плоти, не по плоти воинствуем. Оружие воинствования нашего не плотские, но сильные Богом на разрушение твердынь». У нас битва духовна. Біблія нас прекрасно навчає, що є світ Божий, світлий, праведний світ Божий, Бог, Отець, Син і Дух Святий, і багато істот небесних є духовних, архангели, серафіми, херовіми, ангели. Ось є світ добрий, Божий, святий, праведний. І є світ злий, духовний світ злий, де сатана, диявол і біси. І біси, і в них теж є ієрархія, як ми прочитали ось тут. Е, От їхня ієрархія. Против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века этого, против духов злобы поднебесных. В них є теж ієрархія, і це нечестивий сатанінський світ, який воює проти добра, проти всього святого і прекрасного. Ціль диявола – вкрасти, вбити і погубити. Вкрасти Слово Боже з душ людей, от, вбити віру в душах людей, ось, і погубити душі людей, щоби вони пішли в пекло до нього. Ми знаємо, звідки произойшов диявол, що він пішов на бунт проти Бога, і архангел Михаїл воював з ним і скинув його з неба, і він забрав з собою третю часть ангелів на небі, і ось це таке сатанінське царство. Настане день, ось, що Господь буде судити його і кине його ось в озеро, горяще огнем і серою. Таке майбутнє диявола і його вірних, а майбутнє церкви – це жити в небі вічно, тисячі років, мільйони років, вічно, з усіма святими жити прекрасним, благословенним життям. Слава Ісусу Христу! Він нам це подарував, Господь Ісус. І диявол, він не може прийти навіть до мирської людини, яка не має Бога в душі, до мирської людини і залізти в душу мирської людини, щоби там приносити смерть. Люди створені за образом Божим і за подобою Божою. Всі люди – це сини і дочки Божі. Ті, хто прийняв Ісуса Христа, це ті, які вернулись в дім Божий, а інші люди – це заблудші дочки і сини Божі. Ось. І на кожній людині є автоматично такий Божий захист, що диявол не може просто так прийти в долю людини і долю людини нанести ущерб, каліцтво або ще якесь зло принести. Не може. Тим більше він не може прийти до тих людей, хто прийняв Ісуса. Написано, той, хто у вас, сильніше того, хто в цьому світі, тобто диявола. Тіло наше є храм Духа Святого. І він не може просто так прийти в наше життя і якось нам шкодити. Як то гарна ілюстрація, коли з Єгипту виходив Ізраїль, то їм було дано остань, перед останнім покаранням Єгипту їм було дано такий наказ, що взяти ягня і кров'ю ягняти помазати косяки дверей, косяки дверей помазати. То ангел-губитель, який прийде вбивати первенців єгипетських, ось, побачить кров на косяках, то він не зайде в той дім і первенець там не загине. Так і сьогодні, коли кров Христову, кров'ю Христовою окроплена людина, то диявол ну ніяк не може приблизитись до тієї людини і причинити їй зло. Не має права, не його власність, не його власність. Ми власність Ісуса Христа.
І на нас стоїть печать власника, печать Духа Святого. Алілуя! Хвала Господу! Ми є ось так Богом забезпечені. Але й диявол може впливати так, знаєте, через думки. От в нашому розумі море думок. Море думок. Написано в притчах Соломона, що думки людини – це потоки вод, мудра людина їх вичерпує. І ми рішаємо, знаєте, розум – це плацдарм, де б'ється темрява і світло. І ми рішаємо, яку думку пригріти, лишити в розумі, а яку думку вигнати. Ось. Ми рішаємо. І має бути порядок в розумі, не має бути хаосу, що, що думається, те й думається, на що дивиться, те й лізе в голову. Має в розумі бути порядок, дисципліна і правильні думки залишати, а погані думки виганяти геть. Виганяти геть. Ось приклад такий. Петро каже Ісусу Христу: будь милостивий до себе, Господи. Пам'ятаєте? Петро, ну, подумав так собі, знаєте, ну, як, як друг його, пожалів його, поспівчував йому. А Ісус тут же розпізнав автора цієї думки, що це не Петро так сказав. Це таку думку навіяв Петрові сатана. А Петро цю думку озвучив. І він тут же автору цієї думки каже: відійди від мене, сатано. А Петро лишився. Він не Петра нагнав, він сатану нагнав. Ось як диявол може тільки впливати на людей, це думку кинути в розум якусь. І, і коли стоїть на стражі християнин, він ту думку відігнав і все. Відігнав думку страху, думку сумніву. Пам'ятаєте, в нас тут проповідував один брат з Уманя, брат Саша. І він каже, знаєте, я що останнім часом? Коли, каже, диявол мені сумнів кидає, та Бог тебе не почує, там, Бог тебе не ісцелить, сумнів кидає. То я, каже, знаєте зараз, як веду себе? То я не слухаюсь диявола і не сумніваюсь в Божих обітницях, а я сумніваюсь в його пропозиції. Та невже? <laughs> Я в його пропозиції сумніваюся. Сумніваюсь. Бог поможе. Він каже, я вже його думкам сумніваюсь і їх відкидаю. А в Божій обітниці вірю непохитно. Непохитно. Це така добра, добрий досвід повчитися, щоб сумніватися сумнівам сатани. Ось, сумніваюсь, що так буде, як ти кажеш. Буде так, як каже Бог. Отак. Отака, отаку позицію мати. Також з апостолів ми можемо взяти ще один такий приклад. Коли вони йшли, і самаряни не прийняли його, то е, майбутні апостоли, вони тоді були учні, а майбутні апостоли так розізлилися, так розсердилися, що каже, давай ми огонь з неба зведемо, як Ілія, і попалимо їх. А Ісус знову розпізнав, звідки вітер віє, і каже, не знаєте, якого ви духа. Я не прийшов губити, я прийшов спасати.
Не знаєте, якого ви духа. Ось таке, отаке вони сказали, так подумали, але це не було волі Господній. Ось як він може, ворог, оце як він може на нас впливати, якусь думку послати, але християнин стоїть на сторожі і ту думку відганяє від себе. Це якщо в персональному форматі. Якщо взяти в форматі, наприклад, нашого народу, нашої країни, то я хотів би, щоб ми зачитали Вихід, сімнадцятий розділ, як може впливати на всю країну ворог. Ось, на всю країну, бо ж бісів є багато. сімнадцять одинадцять. И когда Моисей поднимал руки свои, одолевал Израиль, а когда опускал руки свои, одолевал Амалик. Но руки Моисеевы отяжелели, и тогда взяли камень, подложили под него, и он сел на нем. Аарон же и Ор поддерживали руки его один с одной, а другой с другой стороны. И были руки его подняты до захождения солнца. И низложил Иисус Амалика и народ его острием меча. Ця, ця картина нам ілюструє духовний світ. Ісус Навін з армією відганяє ворога, який прийшов їх вбивати. Ворог прийшов вбивати. Ісус Навін, воєначальник, помічник Мойсея, взяв армію і пішов їх відігнати. Але ми бачимо, що секрет перемоги не був от, іменно в армії Ісуса Навина, а секрет перемоги був в молитовника Мойсея. Молитовника Мойсея. Коли Мойсей піднімав руки молитви до неба, молився, перемагав Ісус Навин. Коли молитва зупинялась, перемагали вороги. Так Мойсей де? На холмі. А він воює. А який зв'язок? А простий. В духовному світі війна. В духовному світі війна. Оце зв'язок фізичного світу і духовного світу. Ось ілюстрація. В духовному світі війна. В духовному, коли перемагає молитва Мойсея, Мойсей молиться, Мойсей заступається в молитві, ходатай сильний Мойсей. От, вершить цю молитву до Господа. По молитві Мойсея ангели проганяють бісів, які вдохновляють ворогів Ізраїля, Амалика. Ось. І, і Амалик відступає. Коли молитва зупиняється, біси наступають. От оце зв'язок духовного світу і фізичного, ось він тут в цій картині. Зв'язок. І Дух Святий нам сказав в першому Тимофія, другому розділі, щоб ми молилися за царів і за всіх, хто при владі, ради миру Щоб життя було тихе, ради миру, ради благочестя. <laughs> Щоб була пригріта сирота і вдова, щоб економіка була ось, і щоб суспільна мораль була чиста. Ради, щоб молилися віруючі. І, і за всіх царів, не тільки за свого президента, а і за президента-агресора, і за інших президентів. Велика політика для нас, це, знаєте, це, це космос. Ми не все знаємо. Ми не все знаємо, що там в кулуарах, що там, які там договорняки, так сказати, словом світським. Що вони договарюються, ми не знаємо. Тим більше ми не знаємо, як в духовному світі це все. Які там біси за ким стоять. Тому наша відповідальність, наша відповідальність просто, <laughs> як Мойсей, молитись, молитись, молитись. І коли прийдуть ангели Божі на Україну, коли спуститься військо Господнє, то воно всяк, ангели всяку нечисту силу порозгонять вправо і вліво. І ми заживемо. <laughs> Хвала Ісусу. І буде мир в Україні. І будуть закони, біблійні закони в рамках Біблії, а не антибіблійні, як сьогодні в багатьох країнах закони антибіблійні. Сьогодні наша країна з середини згниває від корупції, економіка чахне від ужасного злодійства. І за цим стоять біси. Біси стоять. І коли ми будемо молитися, Господь прийде зціляти нашу землю, то Він вишверне біса корупції з України. Біса злодійства його армії, отряди вишверне. Біса дітовбивства, абортів багато в Україні викине з України. Біса розврату, що сьогодні аж в церкву залазить це розврат, вижене з України. І ми заживемо духовно гарно. І за цим і економіка розцвіте, і мир стабільний буде. І мир стабільний буде, ніхто не буде продавати наших міст і сіл. І тому церква має сьогодні займати оце місце, як Мойсей на холмі, так церква, народ Божий в храмі. Молитися, молитися до заходу сонця, молитися, руки втомилися, вже опускаються, один одному руки підтримувати, молитву підтримувати, і молитись, і молитись, і молитись, аж поки сонечко миру засяє в Україні. Духовного, економічного процвітання сонце засяє. Аж тоді трошки перепочити можна і далі Бога хвалити. Отака позиція має бути праведних людей. Не так десь так в сторонку сховатися і спостерігати, що ж то воно далі буде? Що ж то воно далі буде? Крим забрали, Схід забирають, а заберуть ще чи не заберуть? А що ж то воно далі буде? Яка буде економіка?
Ні. Ми маємо бути активними гравцями на, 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 в історії України. Іменно люди святі, люди, які знають Бога живого, люди, які тверезо розуміють духовний світ, склад духовного світу, люди, які обізнані від небесної науки, біблійної науки. Ось таку зайняти позицію. І вдень, і вночі, щоб непреривно молитва лилася за царів і за всіх, хто при владі, щоб Господь переміг. Світло перемогло, добро перемогло, любов перемогла, мир переміг, процвітання духовне перемогло, процвітання економічне перемогло. І коли ми звершимо цю перемогу, доб'ємося цієї перемоги, знаєте, то й нащадки наші нам подякують, що ми їм таку спадщину передали. Не кредит, хто знає, який розворований від ем ве еф, а ми передали гарну духовну спадщину. Та економіка сама собою зцілиться, коли буде духовно країна наша буяти, цвісти. Дорогі друзі, може ця картина, вона для нас така страшна, як Голіаф для Давида. Але що Давид зробив? Давид не рівняв Голіафа з собою, а Давид рівняв Голіафа з своїм Господом. Чуєте, що Давид робив? Він за Давида був більший і сильніший. Але Давид каже, я не йду проти тебе. Я в ім'я Бога Ізраїля, Бог Ізраїля йде проти тебе, Голіаф. Бачиш, з ким ти будеш зустрічатися? Ти не будеш зустрічатися тут з п'ятдесятьма сотнями людьми на Брусилівській двадцять вісім. Ти зустрінешся з їхнім Богом, дух корупції. Ти зустрінешся з їхнім Богом, дух агресії. Ти зустрінешся з їхнім Богом, дух разврата. І архангел Михаїл, і ангели Господні, вони справляться з тобою. А ми лише будемо молитися. А ми лише будемо тими каналами благословіння. Тому хай віра сильна наповняє нас. Віра непохитна хай наповняє нас. І в Якова, і в Петра Дух Святий нас навчає. Протистійте йому твердою вірою і убіжить від вас. І втече він з України. Убіжить від вас, коли ви твердою вірою. Знаєте, коли, коли людина велика боїться маленького тузіка, то що той тузік? Біжить за тією людиною і гавкає. Ну він же ж, знаєте, <laughs> ловить момент, втікають від нього, то він і гавкає. А коли доросла людина обернеться, ну пішов звідси, тузік хвост піджав і пішов. Знаєте, оце коли християнин боїться, переживає, то то він біжить від якогось бісьонушка. Християнин має стати на повний рост. Я йду в ім'я Господа Саваофа, во ім'я Ісуса і Отця Його. Молюсь, очікую. Знаєте, як я десь прочитав таке прислів'я, е, в оптимістів збиваються мечти, а в песимістів кошмари. Я так подумав, як воно похоже до Біблії, так паралельно, знаєте. Люди віруючі, Ісус Навін і Халев наслідує ханаанську землю. А тих десять переляканих, Погибли. Погибли. Соглядати і ти переляканий. Погибли. А Ісус Навін і Халев, в кого віра була жива. Тому, дорогі друзі, хай Бог благословить, щоби ми позаботилися за свою віру, і ми були в вірі сильні, непохитні. Прямим текстом в Бога можна просити: Господь, умнож віру, умнож віру, дай мені свою Божу віру. Дай, щоб я в вірі був укорінений, непохитний, не вправо, не вліво. Господи, дай мені бути впевненим в Твоїй любові, впевненим в Твоєму могуществі, впевненим в Твоїй зацікавленості моєї долі і долі моєї країни. Господи, дай, щоб я в Тобі був такий впевнений, ніколи не хитався, що Ти мене підведеш, Ти мене підставиш, щоб я не сумнівався. Прямим текстом в Бога можна просити, і це не буде зневага Духа Святого. Ми хочемо вирости в вірі. Вирости в вірі і бути мужами і жонами віри. Як колись мужики перелякалися, і Дівора, пророчиця була. Вона була сестра віри. Що вона каже: Варак, іди, Бог тобі дасть побіду. А Варак прийшов і за шубу, чи що там в неї було, Дівора, без тебе не пойду. Дівора каже: добре, піду, до перемога жінці достане. Знаєте, колись було, от мужчини віру втратили, а Дівора, сестра, вона мала віру. Вона довіряла Богу. Сказав Бог, і буде так, Варак, буде так. І вона пішла з Вараком, і Господь звільнив Ізраїля від загарбників. Тому сильної віри давайте просити в Бога і користатись цією вірою. Як сказав Ісус, я даю вам владу наступати на всяку ворожу силу. І вам не зашкодить. Віра в Ісуса, і ми в вірі маємо мати дерзновіння, користатись цим правом, користатись цією вірою, цією владою користатись. Хай Бог поможе нам. Тому помолимось за наш край. Амінь.